Даніель Бовсуновський, дев'ятнадцятий Володимир Сорокін, двадцять п'ятий Олексій Пархомчук, вісімдесят восьмий Дмитро Іванчук і номер дев'яносто восьмий капітан Юрій Ільчук, головний тренер сімнадцять. Нове життя у режимі лайв навіть може ділити перше-друге місця із колективом. Водитиме свій поєдинок на часі. Така от перспектива у нового життя стати першою командою третьої ліги. Нового життя Тимошевський, Винокур, Коваль. Коваль наліво. Повернув Тимошевський, Артем Коваль, Тимошевський у цьому ж фланзі. Тимошевський, друзі, перший гол забиває у цьому поєдинку нове життя. Дмитрій Тимошевський ударом низом вражає кут воріт Михайло. Винокур. Микита Винокур, м'яч на робочій правій удар росте. І далі вже Вадим Стаднік подалі м'яча відправляє, підхоплює Тимошевський. І на Коваля. Коваль. Коваль, удар від нього. Пройшло проведення. Удар небезпечний. Грай стійка може бути добивання. Гусєв. Дмитро Іванчук. Дві хвилини до перерви Іванчук. Гусєв, Гусєв. І нога голкіпера до Саміра Магомедова. Винокур. Степан Кошк. Сапуни, друзі. Винокур. Здорово залишає Магомедов моменти. Браніш продовжує. Ільчук ще веде передачу. Ну ось тут, друзі, коли забивати, як не тут. Гол. Авангард забиває. На тридцять першій хвилині, але, друзі, подивіться на цю реакцію Олександра Шестерньова. Просто видихає.
Один дотик уперед, уперед м'яча проштовхували авангардисти. Врешті аж вдвох вискочили на голкіпера. Тут теж взаємодіяли біля чужих воріт ефективно, нове життя вже з моменту передачі з бровки. Аут. І помчав уперед Тимошевський розігрує, низом прострілюючи. А, Кошка, Кошка, далі Кошка під ліву береться і виконує два один. Ільчук. тридцять сьома хвилина стартувала. І не проходить на Гусю, але відскок ліворуч. Далі продовження до штрафної зони. І з гострого кута Іванчук заводить м'яча у ворота. два два, Авангард знову зрівнює рахунок. Друзі, нічия. Відповідь. Подивіться, при наступній атаці нове життя повертає собі лідерство колектив номінальних гостей. Наступна Сапун втримався на ногах. Буде відкладений фол для Авангарда. Кошка ще один гол нове життя. чотири два. За третім і четвертий приходить Кошка. Безуспішна спроба Гусєва брати Тимошевського, той у ствір. Зустріч. Трохи більше сорока секунд чистого часу. Тимошевський. Авер'янов. Перед ним голкіпер Віталій Авер'янов у ближній не влучив. Грає стійка. Кошка. О, авангардисту Богдан Сапун м'яча підхоплює.